Є Царство Боже і царство сатани, і чию ми волю виконуємо, до того царства ми належимо. Адже воля Божа, щоб кожен з нас став учнем Ісуса Христа, сім'єю Божою, щоб кожен з нас вивчав Слово Боже, пізнавав і слідував за Словом Божим, за вченням святих апостолів. Ну коли людина робить якісь обряди, ритуали і тому подібне, це її не спасає, вона не до Божого царства належить. Адже є дуже багато течій, деномінацій, напрямків. І якщо би релігія спасала, то давно був би рай на землі. А так цього немає. Тому кожен повинен себе прослідувати, перевірити, до якого царства він належить. Вивчайте Слово Боже, вчення святих апостолів, пізнавайте Господа Ісуса Христа, ставте на перше місце, ставайте сім'єю Божою і отримайте приписку у Царстві Небесному.